Екшн-фільми завжди були популярними завдяки захоплюючим поєдинкам, видовищним трюкам та брутальним героям. Натомість серед сучасних акторів є особлива каста, яка не просто грає бойові сцени, а й дійсно володіє бойовими мистецтвами, активно виконуючи трюки без використання каскадерів. Сьогодні ми подивимось на дев'ятьох таких акторів і коротко пройдемось по біографії кожного з них. Поїхали! Симу Лю – канадський актор китайського походження. Свій шлях у кіно він розпочав з масовки у фільмі Гільєрмо дель Торо «Тихоокеанський рубіж». У дві тисячі п'ятнадцятому році потрапив до команди каскадерів серіалу «Герої відродження», а пізніше отримав роль у кримінальному серіалі «Кров і вода». Справжня популярність прийшла до нього після того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Комікон оголосили, що він зіграє супергероя Шан-Чі у фільмі «Шан-Чі та легенда десяти кілець». Симу Лю самостійно виконує бойові сцени, демонструючи вражаючу фізичну підготовку. Хоча про його тренування мало інформації, відомо, що він практикує китайські та корейські бойові мистецтва. Завдяки успіху Шан-Чі можна очікувати більше видовищних постановок та поєдинків від актора, зокрема в майбутніх проектах від Marvel. Скотт Едкінс – британський актор, каскадер та майстер бойових мистецтв. З раннього дитинства він був фанатом Жана Клода Ван Дамма та Брюса Лі, що мотивувало його тренуватися кожен день і поступово пробивати шлях у кіно. Його першим проривом стала роль у фільмі «Екстремальний виклик», де він попрацював з легендами гонконгського кінематографа, такими як Джекі Чан. Пізніше він зіграв невеликі ролі в малобюджетних серіалах, але справжній успіх приніс йому персонаж Юрія Бойки у фільмі «Незаперечний два». Скотт Едкінс часто виконує головні ролі у малобюджетних бойовиках, але його можна побачити і у великих проектах, таких як «Нестримні», «Іп Ман» та «Джон Вік». Зрештою, кожна поява Едкінса в кіно – це гарантія якісного бою та море крові. Скотт є експертом в кікбоксингу, теквондо та інших бойових мистецтвах. Він чудово поєднує акробатику та бойові трюки, що робить його сценічні поєдинки одними з найбільш вражаючих у кіно. Деніел Ву – американський режисер, актор та продюсер китайського походження. Відомий своєю акторською самобутністю, Деніел вважається одним з найталановитіших акторів китайської кіноіндустрії. З моменту свого дебюту у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він знявся в понад шістдесяти фільмах, більшість з яких були створені для азійського ринку.
Водночас його кар'єра на Заході теж не залишилася непоміченою. У дві тисячі одинадцятому році він знявся у фільмі «Нерозлучні» разом з Кевіном Спейсі, який став його першим англомовним проектом. А у дві тисячі шістнадцятому він озвучив та зіграв Гулдана у фільмі «Воркрафт». Деніел Ву почав вивчати бойові мистецтва ще в юності під впливом Джета Лі та Донні Єна. Актор також займався ушу, яке він почав практикувати ще в університеті. Деніел часто обирає ролі, де його акторська майстерність поєднується з бойовими сценами. Однією з найкращих робіт актора вважається роль у серіалі «В пустелі смерті», де він демонструє весь спектр своїх бойових та акторських навичок. Ендрю Кодзі – британський актор, каскадер та майстер бойових мистецтв. Свій шлях у кіно він почав у підлітковому віці, знімаючи короткометражки. У вісімнадцять років Ендрю на деякий час залишив зйомки та переїхав до Таїланду, де зосередився на вдосконаленні бойових навичок. Пізніше він вирушив до Японії, де працював в якості актора та каскадера, перш ніж повернутися до Лондона для вивчення акторської майстерності. Після низки успішних театральних ролей Кодзі отримав головну роль у серіалі «Воїн», що принесло йому популярність по всьому світу. Ендрю володіє акробатикою, тейквондо, кікбоксингом, гімнастикою та боксом. Бойові мистецтва він вивчав з дитинства і активно продовжує їх практикувати. У серіалі «Воїн» він демонструє свої навички у повній мірі, виконуючи складні трюки та беручи участь у вражаючих бойових сценах. Іко Ювайс – індонезійський актор, каскадер та майстер бойових мистецтв. Він здобув популярність завдяки своїм навичкам у пенчак-силат, яке він практикує з дитинства. Іко брав участь у змаганнях і вже через два роки став чемпіоном Індонезії. Після цього разом з командою він почав популяризувати це бойове мистецтво у всьому світі. Спільна робота з Гаретом Евансом стала визначною в кар'єрі Ювайса. Фільм «Мерантао» відкрив пенчак силат світової аудиторії, а «Рейд» закріпив Іко як одного з найкращих бойових акторів сучасності. Реалістичні бої та висока майстерність виконання трюків дозволили фільму стати культовим, а Іко – новою зіркою бойовиків. Лі Бьон Хон – південно-корейський актор, який здобув популярність завдяки ролі Storm Shadow у фільмі «Атака кобри». Він є першим південно-корейським актором, який став членом Академії кінематографічних мистецтв і наук та має відбитки рук та ніг на майданчику китайського театру Граумана в Голлівуді. Лі відзначений численними нагородами за свою акторську майстерність, а також став першим корейцем, хто презентував номінантів на Оскарі. Серед його відомих ролей «Термінатор Генезис», «Чудова сімка» та роль у серіалі «Гра в кальмара».
Лі Бьон Хон активно практикує корейські бойові мистецтва. Бойові сцени за його участі вражають не лише технікою, але й майстерністю поєднувати акторську гру та фізичну підготовку. Поєднання відмінної харизми та вміння виконувати трюки зробило його улюбленцем глядачів. Крім того, Лі – чудова людина. Він активно займається благодійністю, допомагаючи жертвам природних катастроф та хворим дітям. Tony Jaa – тайський актор, хореограф, каскадер та кінорежисер. Його захоплення бойовими мистецтвами розпочалися ще в дитинстві, коли він переглядав фільми з Брюсом Лі, Джекі Чаном та Джетом Лі. Тоні наслідував своїх кумирів, тренуючись годинами. Його відданість бойовим мистецтвам була надзвичайною, і з часом це принесло йому великий успіх у кіноіндустрії. Tony Jaa є експертом у стилі муай-боран, стародавній формі муай-тай. Його акробатичні здібності дозволяють йому виконувати складні бойові трюки без допомоги комп'ютерної графіки чи механічних пристроїв. Почавши тренуватися у п'ятнадцять років під керівництвом відомого каскадера Панері Тікрая, він швидко став одним з провідних хореографів бойових сцен у Таїланді. Визнання Тоні прийшло після виходу фільму «Онг Бак», де він продемонстрував свою майстерність у виконанні складних трюків та швидких поєдинків без використання дублерів. Картина стала хітом, і Джаа отримав статус нової зірки азіатського бойовика. Пізніше він також здобув популярність і на зарубіжному поприщі завдяки участі в великих міжнародних проектах, таких як «Форсаж», «Три ікси» та «Мисливець на монстрів». Джо Таслім – індонезійський актор та професійний спортсмен, який здобув популярність завдяки своїм бойовим навичкам та відповідним ролям в бойовиках. Ще в юності Джо почав займатися різними видами східних єдиноборств, серед яких найбільш привабливим виявилось дзюдо. Завдяки своєму таланту та наполегливості Джо став одним з найвідоміших дзюдоїстів Індонезії. Він здобув золоту медаль на чемпіонаті Південно-Східної Азії з дзюдо у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Сінгапурі, а також срібну медаль на іграх Південно-Східної Азії дві тисячі сьомого року. Акторський дебют Джо Тасліма відбувся у дві тисячі восьмому році в трилері «Карма», але справжній прорив стався у дві тисячі десятому, коли Джо виконав роль сержанта Джакі в бойовику «Рейд». Після цього він знявся в декількох міжнародних проектах, таких як «Форсаж» і «Стар Трек». Натомість його участь у кримінальному серіалі «Воїн» та головна роль у фільмі «Mortal Kombat» закріпили його репутацію як одного з найкращих бійців в сучасному кінематографі. Джо продовжує поєднувати бойову майстерність і акторське мистецтво, отримуючи визнання на міжнародному рівні.
Донні Єн – китайський майстер бойових мистецтв, актор, режисер, продюсер та постановник бойових сцен. Його шлях до великого кіно почався в дитинстві, коли він захопився фільмами своїх кумирів Брюса Лі та Джекі Чана. Донні почав займатися ушу в школі своєї матері, і його неперевершена техніка та наполегливість на тренуваннях допомогли йому досягти значних успіхів. Наприкінці вісімдесятих років він потрапив до національної збірної з ушу, де його тренером став знаменитий китайський майстер Лі Юмень. Донні Єн відомий завдяки поєднанню акторської майстерності та вражаючим бойовим сценам. Його рухи відзначаються високою точністю та елегантністю, тоді як у фільмах він демонструє реалістичні бої, де активно використовує різні стилі бойових мистецтв. Головна роль у фільмі «Іп Ман» та неймовірна техніка стилю Вінчунь зробила Донні культовим актором для жанру бойовиків. Крім того, Єн також знявся в таких великих міжнародних проектах, як «Блейд», «Герой», «Три ікси», «Зоряні війни» та «Джон Вік». Донні Єн – один з найкращих майстрів в сучасному кінематографі, а його бойові сцени стали невід'ємною частиною культури екшн-фільмів. Вони не просто обличчя бойовиків, ці актори – справжні майстри бойових мистецтв, які демонструють свої унікальні навички на екрані, роблячи кожну сцену не просто видовищною, а й надзвичайно органічною. Їхня відданість тренуванням приносить новий рівень в екшн-жанр і забезпечує фанатам незабутні враження. Напишіть в коментарях, кого варто було б додати до цього списку. Також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал.